Привіт! Пропоную вам класний набір столових предметів до Нового року та Різдвяних свят. Ми зробили на нього знижку. В даному лоті у нас буде три набори. Один ось в такому жовтому золоті, другий набір у червоному золоті та набір чорного кольору матового. Кожен набір на дванадцять персон. В кожному наборі є дванадцять десертних виделок, дванадцять виделок та ножиків, дванадцять ложок, дванадцять чайних ложечок та вісім ось таких предметів для подачі страв. Тут там є для салату, для подачі м'яса, для подачі десертів. Кожен набір має ось таку індивідуальну упаковку, в ньому можна зберігати ці предмети. Така коробка подарункова, вона буде запаяна у пластик. Ціна даного лоту з трьох предметів сім тисяч сімсот п'ять гривень. Е, можна замовляти ці набори поштучно по дві тисячі сімсот гривень за один набір. Замовляйте у наших менеджерів, заробляємо разом.